Розділ 133. Леді Сяє чоловічої статі 2. В одну мить Сісяє повернулася до машини із коробкою з інструментами. Вона зняла вітрівку і залишилася лише у світлому вовняному светрі. Залишивши вітрівку на водійському сидінні, вона засукала рукави та дістала кілька інструментів, перш ніж почати працювати з двигуном. Це не була велика проблема, і вона змогла з нею впоратися. Вона отримала ці поради та хитрощі щодо автомобілів з власного досвіду аматорських перегонів. Вона могла легко вирішувати такі дрібні проблеми. Було кілька разів, коли Шень Веньна викликала Сісяє, коли її машина ламалася. Вона злегка нахилилася, і її довге волосся спало на плечі, поки непомітно працювала з машиною. Через деякий час, від час від часу чутного скреготу та брязкоту металу, крихітні деталі почали накопичуватися на рушнику на підлозі. Вона вихопила ножиці та відрізала обгорілий дріт, а потім... Вулиці вранці були тихими, час від часу повз проїжджала одна-дві машини. Дув холодний вітер. Тіні дерев ледь тремтіли, а тьмяне жовте світло вуличних ліхтарів відкидало довгу тінь на маленьку дівчинку. Зрозумівши, що машина вже деякий час стояла на місці, Му Ючен нарешті розплющив свої сонні очі. Після короткого затуманення зору він подивився поруч на водійське сидіння і насупився, коли не побачив жінки. Там залишилася лише її вітрівка. Його розум миттєво протверезів. Тільки-но він зібрався озирнутися, як почув брязкіт металу, тому підвів голову. Він побачив, що капот піднятий, а поруч була струнка постать, зайнята роботою на землі. Він швидко відчинив двері та вийшов. Дзвін, крн. Він мусив визнати, що навіть у нього трохи боліло серце, коли ця худа жінка була так зосереджена на своїй роботі на холодному вітрі. Їй не слід було знати про це поки що. Коли він подумав про це, вона завжди була такою. Хоча вона була сильною та впертою, вона була слабкою у стосунках. У неї був досить високий IQ, але її EQ був неймовірно низьким. Вона могла зіпсувати найпростіші речі.
Коли він спостерігав за нею, то побачив щось, що зігрівало його. Він не знав, як це називається – позитивність, сила чи просто світло. Тоді він відчув, що, можливо, ця жінка, за якою боліло його серце, мала щось, що він шукав. Можливо, через те, що спокійні очі чоловіка надто довго дивилися на неї, вона втратила концентрацію і відчула, що хтось дивиться на неї. Вона подивилася на нього у відповідь, відкидаючи волосся з обличчя. Сісяя підняла брови, побачивши чоловіка, який просто стояв осторонь і вивчав її. Потім вона поскаржилася. Минуло багато часу відтоді, як ти залишив цю машину в гаражі і не їздив на ній. Нехай її швидше перевірять. Потім вона знову опустила очі та продовжила свою роботу. Через деякий час вона закінчила. Вона повільно зачинила капот, зняла рукавички та зітхнула з полегшенням. На її чолі виступив піт. Коли Сяя вже збиралася витерти це передпліччям, чоловік підійшов до неї та простягнув їй шматок паперової серветки. Її прекрасне обличчя стало брудним. Він засміявся з неї та теплим голосом промовив: «Це благословення для такого чоловіка, як я, одружитися з тобою». Сісяя підняла брови, беручи в нього серветку з елегантністю королеви. Вона витерла піт, її губи розтягнулися в посмішку, перш ніж вона хихикнула. «Ти маєш рацію. Ти не зміг би знайти когось на кшталт мене, навіть якби молився все своє життя протягом кількох поколінь. Я сильна жінка нової ери з чудовими чеснотами. Ти справді думала, що я тебе хвалю? Ти впевнена, що ти не чоловік, переодягнений у жінку?» Муючен засміявся з її зухвалої поведінки. Він взяв у неї серветку та витер кілька масляних плям з її обличчя. Мужні жінки вірні собі. Усі дівчата, яких називають мужніми, насправді хочуть мати когось, на кого можна покластися. Більшість із них змушені бути незалежними через життя. Я думаю, що вони повинні більше заслуговувати на повагу чоловіків. Я не можу дозволити тобі дивитися зверхньо на мужніх жінок тут.
Сісяє просто дозволила йому допомогти їй з прибиранням. Її очі трохи засяяли, коли вона придумала дивну відповідь, яка відповідала на його незадане запитання. Муючен на мить був приголомшений. Його очі говорили про те, що він здивований. Його погляд став лагідним, коли він подивився на неї, і він легко зітхнув, обійнявши її. Я не дивлюся зверхньо на мужніх жінок. Ти думаєш, що я тебе зневажаю? Я завжди з повагою ставлюся до кожної жінки, яка є незалежною та серйозно ставиться до життя, наприклад, до такої, як ти. Сісяє засміялася. Вона висунула голову з його обіймів і подивилася на нього своїми блискучими очима. Це щойно був справжній комплімент? Муючен кивнув, дивлячись їй в очі. Тоді в мене до тебе питання, випалила Сісяє, трохи подумавши. Будь ласка, продовжуй, великодушно сказав він. Вона на деякий час глибоко задумалася, перш ніж тихо запитала, зустрівшись поглядом з його. Я хочу знати, чому чоловікам не подобаються жінки, які виглядають впертими чи мужніми, і чому вони віддають перевагу тим жінкам, які виглядають тендітними. Наприклад, така жінка, як Сі Сіньї, перебив її Муючен, перш ніж вона встигла закінчити. Сісяє на мить затихла і замовкла, потім кивнула. Муючен зрозумів суть того, що вона хотіла сказати. Він тихо сказав їй: Ти ж хочеш знати, чому програла Сі Сіньї, чи не так? Сісяя знову була вражена. Тендітні жінки можуть викликати в чоловіках бажання захистити їх, дозволяючи їм насолоджуватися задоволенням від завоювання. Це було поширеним поясненням. Головна причина полягає в тому, що людина насправді не піклується про тебе і не любить тебе. Незалежно від того, вперта ти чи квола. Для неї це не має значення. У кожного є партнер, який йому чи їй підходить. Тому твоє запитання недоречне, місіс Му.
Слова чоловіка досягли її перш ніж вона встигла зреагувати. Вона відчула, як його обійми стають міцнішими, коли він закінчив речення. Трохи подумавши, вона частково зрозуміла, що він мав на увазі, тому кивнула і теж обійняла його у відповідь.